Прийом громадян з особистих питань провів міський голова Сергій Кузьменко шістнадцятого квітня. Жителі звертались з питань житлово-комунального господарства щодо ремонту частини дороги по вулиці Студентській, де здійснювали заміну водопроводу, та стосовно перенесення від приватного домоволодіння по провулку Павла Чагорця сміттєвого майданчика, що належить багатоквартирному будинку. Також були звернення щодо надання житла В П О, щодо розв'язання спірного питання з поновлення працівника на посаді. шістнадцятого квітня відбулося засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб Олександрійської громади. На чолі з головою Ради Тетяною Ісаковою присутні обговорили та проаналізували результати моніторингу місцевих та обласних політик і програм щодо захисту та забезпечення прав В П О в громаді. Члени Ради внесли пропозиції до змін в програмі інтеграції В П О, серед головних – посилення заходів щодо соцзахисту, працевлаштування, професійної перепідготовки, забезпечення житлом, надання психологічної допомоги тощо. Учні ЛІТу виступили ініціаторами відновлення літівського інтелектуального руху. Новостворена команда «Ієрогліф» на чолі з Олексієм Ставиським самостійно зареєструвалася та взяла участь п'ятнадцятого квітня у всеукраїнській грі «Що, де, коли». Участь взяли сорок команд. Команда «Ієрогліф» показала гарний результат. Тематика гри – воєнні злочини в історичному контексті та екологічна ситуація. Вже двадцять п'ятого квітня команда учнів візьме участь в всеукраїнському онлайн-турнірі юних правознавців. шістнадцятого квітня в дитячому садочку номер двадцять відбувся Великодній ярмарок. Захід об'єднав батьків, дітей та колектив садочка. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати п'ять тисяч гривень. Всі виручені кошти будуть передані в волонтерський центр для допомоги у зборі коштів на автомобіль для сорок першої бригади. Три варіанти для донатів пропонує волонтерка Ксенія Штепа-Хода. Перший – комплект гуми на військове авто, другий – ремонт розбитого військового авто і третій – доставка за кордону подарованого чехами автомобіля. Прошу панство обирати, на що цей раз донатити, закликає волонтерка на власній сторінці та щодня звітує про донати та нові добрі справи. шістнадцятого квітня до гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» завітали правоохоронці. Поліцейські організували для п'ятикласників захід, присвячений правилам дорожнього руху. Учнів ознайомили з основними правилами безпечної поведінки на дорозі, навчали, як переходити проїжджу частину, розповіли про важливість використання в темну пору доби світловідбивальних елементів, флікерів. Учасники заходу розігрували ситуації на дорозі, моделювали поведінку в небезпечних умовах, а також спробували себе в ролі поліцейських та порушників правил дорожнього руху.
Вже в двадцять шосте в Олександрії відбудеться міський фестиваль хореографічного мистецтва «Весняні ритми». Організатори запрошують хореографічні колективи долучитися та продемонструвати свою творчість, відчути атмосферу великого свята танцю та зарядитися енергією весни. Фестиваль охоплює різні стилі хореографії – народний, естрадний, сучасний, класичний, бальний та інші. Захід розпочнеться об одинадцятій дев'ятнадцятого квітня в Палаці культури Олександрійський театр.